До нас звернувся пацієнт з проблемою перелом великої гомілкової кістки. Наклали гіпс вище коліна. Коли зняли гіпс, в результаті коліно не розгинається, не згинається, біль, ну і відповідно гомілкостопний суглоб теж. Що нам в такому випадку робити? Беремо собі таку фітнес-резинку або можемо використовувати великий рушник. Наша задача легенько рукою натягувати стопу на себе, так, щоб ми відчули натяг в литці або під коліном. Не потрібно зразу розривати. Працюємо в комфортному, приємному відчутті натягу. Наступна вправа: ми повільно пробуємо стопу підтягувати до сідниці. Якщо відчуваємо, що болю немає, але нам важко тягнути стопу до сідниці, можемо собі допомагати легенько руками. Далі ми будемо працювати на те, щоб зміцнювати чотириголовий м'яз, бо він часто атрофується, якщо довго коліно не в робочому стані. Натягуємо носочок на себе і напружуємо цей м'язик. Затиснули його п'ять секунд і розслабили. Складніший варіант – це ми натягуємо пальці на себе, напружуємо цей м'яз і пробуємо припідняти ногу трішки і повільно опускаємо, розслабляємо. Ми можемо поставити собі валик під коліно і пробувати ножку розігнути, натягнути носок на себе, розслабили. Що важливо також, це зміцнювати задню частину стегна. Як нам це робити? Стаємо на четвереньки і з цієї позиції пробуємо ногу відводити назад. Ногу відводити назад, зігнуту в коліні. Опустили. Для наступної вправи ми будемо використовувати степ-платформу, щоб зміцнювати передню частину стегна. Ми імітуємо сходинку. Піднялись, опустили. Стали на ногу, потримали. Щоб виконувати ці вправи, варто звернутися до фізичного терапевта, тому що в кожного є індивідуальний випадок. Фізичний терапевт допоможе підкоригувати, сказати, які вправи можна вже виконувати, які слід ще зачекати, для того, щоб ви собі не нашкодили і щоб ваше відновлення давало результат. Також для кращого результату ви можете додати собі масаж. Він буде допомагати знімати спазм м'язів, а це в свою чергу може покращити рухливість. Йоу!